Переміщення цих американських атомних підводних човнів через відповідні регіони свідчить про їх передислокацію в зону ураження ключових російських цілей, таких як райони північної Атлантики, Арктичні води поблизу північного заходу Росії, або, можливо, північна частина Тихого океану, де американські підводні човни можуть загрожувати російським стратегічним об'єктам, якщо це буде необхідно. Давайте детальніше розглянемо, як це працює. Атомні підводні човни, відомі як SSBN або ж бумери, утворюють морську основу основу американської ядерної тріади. хоча їхні точні плани атаки залишаються суворо секретними. Їхня загальна стратегія та роль у стримуванні розвивалися протягом багатьох років і є досить добре зрозумілими. Ключовою місією є ядерне стримування, зокрема збереження здатності до другого удару. Простіше кажучи, навіть якщо США зазнають руйнівного першого удару, достатня кількість підводних човнів виживе, ховаючись під водою, щоб завдати масованого удару у відповідь. Ці підводні човни не перебувають у постійній готовності до першого удару, натомість вони патрулюють таким чином, що будь-який супротивник сумнівався, що зможе знищити всі ядерні сили Америки одним ударом. Ця невизначеність сильно відлякує будь-кого від початку ядерної війни. ССБН розгортаються з баз, таких як Кінг Бей в Джорджії та Бангор у Вашингтоні. Але вийшовши море, вони тихо патрулюють великі секретні райони океану. Їхнє місце знаходження навмисно не передбачуване, що дуже ускладнює їх відстеження Росією. Хоча ці патрулювання зазвичай проходять. Тихо бувають моменти підвищеної напруги, як у серпні 25-го року, коли президент Трамп оголосив про переміщення двох підводних човнів ближче до Росії після ядерних погроз. Цей крок був скоріше політичним сигналом ніж зміною оперативної практики. Основною частиною їхнього стримування є життєздатність. Ці підводні човни оснащені ядерними реакторами, можуть залишатися під водою протягом двох-трьох місяців, обмежуючись головним чином запасами їжі, екіпажу. Ця витривалість робить їх дуже важкими для виявлення або знищення до того як вони зможуть запустити свої ракети, зв'язок зведений до мінімуму за допомогою рідкісних високозахищених повідомлень, щоб підтримувати радіомовчання і уникнути виявлення. Кожен підводний човен класу Огайо несе до 20 ракет Трайден 2 Кожна з яких озброєна декількома ядерними боєголовками. Ця зброя може вражати самостійно кілька російських ядерних об'єктів, військових баз і командних центрів. У разі початку ядерної війни командири підводних човнів чекатимуть на закодований наказ про запуск. Після його отримання Ракети можуть бути запущені з-під води і досягати своїх цілей за лічені хвилини. Стратегія протидії США зосереджена на ураженні російських ракетних шахт, баз підводних човнів, аеродромів, бомбардувальників і командних центрів. Важливо, що політика США надає пріоритет відплаті над першим запуском, розглядаючи превентивний удар лише у випадку, коли чітко виявлено неминучу атаку або для запобігання нищівній поразці. Цей підхід є частиною ширшої стратегії ядерної тріади. Але що саме є ядерною тріадою? Це військова доктрина, яка спирається на три незалежні методи доставки ядерної зброї. Три компоненти включають наземні міжконтинентальні балістичні ракети. Другий це балістичні ракети, що запускаються з підводних човнів, розгорнутих з ракетних підводних човнів та підводних човнів з ядерною зброєю, які патрулюють світові океани. А третій компонент літаки, здатні доставляти ядерні бомби або крилаті ракети з Зброєю, що надає гнучкі можливості націлювання та можливість відкликати зброю після запуску, якщо це необхідно. Для спрощення анімації ми розділимо його на п'ять секцій: секція один, два, три, чотири і п'ять. Перша секція містить основні елементи, як от гідроакустична система та пускові шахти. У другій секції розташована рубка. Усе комунікаційне обладнання ховається, щойно субмарина починає занурення, як показано в анімації. Трохи нижче розташовані диспетчерська та торпедна рубка. Секція 3 розділена на три поверхи. Тут моряки сплять і їдять, а трохи позаду неї розташований нещодавно доданий модуль користування навантаження Вірджинія, який вміщує 28 ракет. Секція 4 містить найважливіші частини: ядерний реактор та машинне відділення. І остання частина, тобто секція 5, складається з турбін та шестерень, які з'єднуються з цими гвинтами. У цьому відео ми пояснимо складний процес роботи ядерного реактора за допомогою надзвичайно простої анімації. Не забуваємо, що ми також проаналізуємо... Зуємо, як підводний човен запускає ракету, перебуваючи під водою, і що найважливіше, як підводний човен спускається і піднімається за допомогою плавучості, все це далі. Тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. Це актуальний підводний човен класу Вірджинія, розроблений у 1990-х роках, і деякі аналітики вважають, що він був побудований для доповнення швидкісного атакувального підводного човна Сі Вольф через все більш високу ціну близько 3 мільярдів доларів. Тоді як клас Вірджинія був введений в експлуатацію. Цією за ціною близько 2,5 мільярдів доларів, але з урахуванням інфляції, Сі Вольф» коштував би близько 9 мільярдів доларів. А клас Вірджинія близько 4 мільярдів доларів. Для порівняння російський клас Акула був введений в експлуатацію за ціною близько 1,8 мільярда доларів. Загалом планувалося побудувати 66 підводних човнів класу Вірджинія, але було завершено лише 22. Існують різні версії підводних човнів класу Вірджинія, але давайте візьмемо цю за основу. Остання версія має довжину 140 метрів, що майже дорівнює довжині чотирьох баскетбольних майданчиків. цікаво, що ширина становить близько 10 метрів. Давайте порівняємо це з людиною, щоб уявити наскільки величезним є це підводне чудовисько. Щоб краще зрозуміти його об'єм, ми з'ясували, що в середині цього підводного човна можна розмістити аж 80 автобусів, якщо всі вони будуть стояти один на одному. Це дуже багато місця для паркування шкільних автобусів на атомному підводному човні. Порівнюючи його з іншими підводними човнами, такими як цей німецький підводний човен, побудований під час Другої світової війни. Він виглядає набагато меншим. Це американський підводний човен Сія Вульфест Етек, поруч з ним російський атомний підводний човен класу Акула, і останній один з найбільш. Російських підводних човнів класу Тайфун вона також має ядерну енергетичну установку, була побудована в епоху холодної війни і досі перебуває в експлуатації. Її вага становить близько 10 тисяч тонн, що майже дорівнює вазі 41 літака літака Force One, який використовує президент США. Це велика вага на її плечах, проте не слід недооцінювати її витривалість, адже вона може розвивати швидкість до 46 км кілометрів на годину і більше, а також може занурюватися на глибину 240 метрів. Дальність плавання цього підвод. Одного човна не обмежена, враховуючи, що він має ядерну енергетичну установку. Це конформний гідролокатор з великою апаратурою, оснащений як активними, так і пасивними версіями гідролокаторів. Ось як він працює. Активний гідролокатор випромінює імпульси звукових хвиль, які поширюються у воді, відбиваючись від цілі і повертаються до корабля, знаючи швидкість звуку і води, а також час, за який звукова хвиля долає цілі і повертається назад. Комп'ютери можуть швидко обчислити відстань між підводним човном і ціллю за короткий Міжо часу, але клас Вірджинія використовує вдосконалений пасивний сонар, який створює карту дна океану та мінних полів. Крім того, сонарні антени також встановлені з обох боків разом з довгими антенами мітлами щоб забезпечити швидке визначення місця розташування цілі та отримання інформації. Відразу за сонарною секцією розташований зовнішній люк труби для боєзапасу Вірджинії. Два з них знаходяться один біля одного. Всередині труби знаходиться шість крилатих ракет. Давайте подивимось, як це працює. Крок номер один підводний човен піднімається на задану глибину. Крок номер два. Коли все готово до запуску, люк відкривається, а захисна пломба розривається. Крок номер 3 У труби закачується стиснене повітря під високим тиском, яке використовується для виштовхування ракет. Крок номер 4 Кінчик ракети прориває поверхню води. Крок номер п'ять ракетні прискорювачі запускаються і виштовхують ракету на її траєкторію. Прискорювачі відпадають, як тільки ракета виходить з води. Крок номер шість. Головний двигун ракети томагавк запускається, а потім вона розгортає крила, як показано на цій анімації. попереду знаходиться вітрило для візуалізації розміру. Давайте зрівняємо його з ростом моряка. Це поверхневий місток, на якому стоять моряки або командири для спостереження за зовнішнім середовищем. Це дві електронні щогли, датчики на підводному човні, які функціонують подібно до перескопа, але не потребують механічної труби. Далі йде комунікаційна маса, необхідна для надсилання та отримання даних. Сторкель – це пристрій, який дозволяє підводному човну працювати в зануреному стані, продовжуючи вдихати повітря з поверхні. Це підводний HDR – супутниковий зв'язок з високою швидкістю передачі даних. Але нагадуємо, що це не звичайне підключення до інтернету, а військовий рівень шифрування даних для використання інтернету, тому що ви не хочете, щоб хакери знали положення вашого підводного човна і читали ваші секретні дані. Це диспетчерська, яка розділена на різні секції. Це відділ управління кораблем. Цікаво, що в секції Сонара працює найбільша кількість техніків, оскільки вони є очима і вухами під і над океаном. Це відділ фотоніки та навігації, який цифровим способом пов'язаний з вітрилом, і який також можна описати як сучасний перескоп, відомий як фотоніка. Тут знаходиться радіокабінет поруч із ним розташована спеціальна операційна кімната, а останній відділ бойова та диспетчерська, звідки запускаються ракети та торпеди. Ось як працює торпеда, пояснено в дуже простій анімації. Крок номер один стиснене повітря рухає торпеду до цілі. крок номер два. Поршневий двигун з пропелерами максимізує швидкість торпеди. Крок номер три. Вона тягне за собою дріт, підключений до системи озброєння підводного човна, використовуючи дані для навігації. Крок номер чотири торпеда розганяється до 35 миль на годину з дальністю до 12 кілометрів. Крок номер п'ять. Коли торпеда наближається до цілі, дріт відрізається і навігацію бере на себе сонар. Крок номер шість. Якщо торпеда не влучає в ціль, вона може повернути назад і почати пошук цілі за допомогою сонара. Ця торпеда має вибухову силу 1200 фунтів тротилу, і я думаю, ви не хотіли попинитися на шляху цієї зброї. Але за повідомленнями нове покоління торпед Баракуда або суперкавітаційних торпед стане останнім оновленням. Верхня частина це спальна зона екіпажу. Вона має близько 119 постійних спальних місць. Трохи нижче розташована кухня, яку дехто називає камбузом. Тут також є кают компанія, де моряки обідають, вечерюють або проводять наради щодо місії. Далі розташовані модернізовані модулі Вірджинія, які можуть вмістити близько семи ракет. Це близько 28 ракет тільки з цими чотирма трубами. А тепер найважливіша частина, чому вони називаються атомним підводним човном. Ядерна фізика складна тема, але ми спробуємо пояснити основний процес і надзвичайно спрощену анімацію, як показано нижче. Ядерний реактор складається з трьох основних компонентів. По-перше, паливні елементи можуть бути ураном 235 або ураном 238 і кількість цих стрижнів варіюється залежно від розміру реактора. по друге сповільнювачем тут може бути вода. По-третє, це регулюючі стрижні, основна функція яких полягає в поглинанні надлишкових або зайвих нейтронів у сповільнювачі, яким є вода. Давайте подивимось, як це працює. Оксид урану пресується в паливо. Частини урану упаковуються в герметичні паливні стрижні. Розпад урану починається з бомбардування його нейтронами. При кожному розпаді вивільняється два або три нейтрони. Це, в свою чергу, викликає новий розпад і таким чином створює ланцюгову реакцію. Але в ядерному реакторі важливо, щоб ця ланцюгова реакція контролювалася після кожного розпаду. Тільки один вивільнений нейтрон повинен викликати новий розпад. Ось як це контролюється. Опускаючи регулюючі стрижні, він поглинає надлишок нейтронів, опускаючи всі регулюючі стрижні одночасно, і в результаті це допомагає зупинити ланцюгову реакцію. Тепер, коли ми опанували базові знання про ядерний реактор, давайте розглянемо покроковий процес. Крок номер один ядерний реактор нагріває воду до 320 градусів Цельсія. Крок номер 2 Цей регулятор тиску відповідає за запобігання перетворенню води на пару. Крок номер 3 Високий тиск проходить через парогенератор. Саме тут вода перетворюється на пару високого тиску. Крок номер 4 Пара допомагає обертати ці величезні турбіни з дуже високою швидкістю. Крок номер п'ять обертові турбіни підключені до цих шестерень. Крок номер шість. Шестерні та муфта приводять в дію електродвигун. Крок номер сім. Це в свою чергу приводить в дію гвинти цього величезного підводного звіра, що рухається зі швидкістю до 46 км на годину. Крок номер вісім: пара з турбін проходить через конденсатор двигуна, де перетворюється на воду. Потім вона закачується назад у парогенератор, і процес повторюється, забезпечуючи підводний човен практично необмеженим паливом. Тепер, коли ви зрозуміли основи роботи ядерного реактора, ось як він працює в атомному підводному човні класу Вірджинія. Тепло цього ядерного реактора використовується для генерації пари. Цей пар потім використовується для обертання серії турбін, змушуючи лопаті обертатися з високою швидкістю. Це необмежена енергія близько 20 років без необхідності до заправки, обмежена лише запасами продовольства для моряків. Технологія баласних цистерн є складним процесом, але ми представимо її вам у надзвичайно спрощеній анімації. У підводному човні баласні цистерни прикріплені як до передньої, так і до задньої частини, і навіть є посередині. Давайте подивимося на цей поперечний зріз підводного човна спереду. Цистерни мають затоплювані отвори внизу і клапани вгорі. Щоб підводний човен занурився, він відкриває затоплювальні отвори. Як тільки передні та задні баласні цистерни заповнюються, підводний човен починає занурюватися або спускатися як поки. Показано в анімаціях, щоб піднятися на поверхню, в цистерни закачується стиснене повітря, яке виштовхує воду з баласних цистерн, так само як показано в анімаціях. Підводний човен підніметься в результаті плавучості, яка, як відомо, змушує всі рідини і гази під дією сили тяжіння чинити силу, спрямовану вгору. Але це ще не все. Підводний човен також потрібно керувати. Він може повертати вліво або вправо за допомогою рулів. Це підйомники підводного човна. Вони можуть повертати в задній частині, а також мають висувний глибиномір, розташований у передній частині. Вони контролюють кут нахилу корабля, що означає, що вони можуть підніматися або опускатися. Друзі, ми дякуємо вам за перегляд. Просимо вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар, щоб українськомовного контенту на ютубному просторі ставало.